Мешканці мікрорайону на довженка потерпають від щурів. Люди скаржаться ніяк не в змозі позбутися набридливих грузинів. Котів у їхніх дворах немає взагалі лише бездомні собаки, а ті не надто бажають полювати на пацюків. А от у підвалі будинку Довженка 9А а просто рай для щурів. Він повністю затоплений водою зі сміттям. Днем вибігають, ложаться на сонечко і дихаю. Або, не дай Бог, хтось, не може собака, прихватить. Мертві валяються. ці щури. Я бачила там той сьомий дім. ну так собі ходили, так знаєте, бо то живі відкриті, підвальні приміщення, де куди, де куди є там якісь одяг невеликі, то вони там собі ходять, як, як посвячено воду. Мешканці розповідають, неодноразово зверталися зі своєю проблемою до балансу утримувача будинків підприємства дирекція замовника. Там їм казали писати колективну заяву, що й самотужки підпис збирати. Лише після цієї бюрократичної тяганини здійснювалася деретизація, що різникали. Втім, ненадовго. Івано-Франківці не розуміють, чому така процедура не входить у обов'язки балансу утримувача. чому ми повинні? ми вже платимо якісь гроші, вони значить, довжня числяти ці гроші, ми і ми момках коли... да. На а на, начислим на вас ще лишні гроші, вам і що лішні деньги вам придут і пратравить протраву. В дирекції замовника? Пояснюють потравлення щорів не входить у тариф оплати житлово-комунальних послуг. Відповідне рішення ще раніше ухвалила сесія міськради щодо самої деретизації на довженка. Вона відбудеться найближчими днями. Четвер в цьому районі відбудеться, кажуть, загальна деротизація усіх будинків. Це Довженка 11, 11 а і 9 Б. 9А ми зробили два тижні тому на саді. Тобто весь район буде дератизований. Мешканці мікрорайону на Довженка покладають надії саме на комплексну дератизацію, адже досвід показав, що потраплення щурів лише в одному будинку жодним чином не вирішує проблему загалом.